Коли я бачу, що от зараз, завтра, наприклад, виходить новий дизайн, новий колір або тариф, то обов'язково мені треба було його взяти. А особливо, якщо це ще робили на старих квитках новий тариф, тобто шляхом надруківки або замальовування, от, проштампуванням до нового тарифу, то це обов'язково треба, або з помилками, якщо виходять квитки, теж у нас таке було, там пропускали якусь букву, от, і вже там в місцевих якихось мережах висміювали це. От, ну, але воно швидко оперативно замінювалося. От, або була якась недоречна реклама, наприклад, у нас теж таке було, от вийшла квиток, та, а на звороті була реклама за роботи за кордоном, от, і містян це обурило, що ніби в нас така високий відсоток безробіття, а ми пропонуємо за кордоном. І теж вони там через кілька днів вилучили всю партію квитків і замінили на інше вже без реклами.